Друзі, вітаю всіх! Нічний баскетбол Н Б А в ніч на двадцять сьоме грудня з п'ятниці на суботу я зарядив на два матча. Окремо ордінари, звісно. Чикаго — Філадельфія. Перемога Буллс Чикаго два нуль двадцять три. І Портленд Кліпперс, перемога Портленд два двісті тридцять вісім. Бажаючи ризикнути, можна об'єднати в експрес двойнічок, і получиться чотири і п'ять. Навіть трошки більше. Практично чотири і шість в експресі. Але я беру одиночками. Чикаго окремо перемога, Портленд окремо. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджайте лайки, пишіть змістовні коментарі, друзі. Щиро дякую за підтримку. Е, якщо хтось із вас, хто хоче подякувати навпаки мені і каналу, реквізити в описі. До зустрічі! Всім миру, добра, здоров'я, успіхів, всім па-па!